Більшість наших проблем від незнання. Ми не знаємо своєї історії, і коли ми не знаємо, ми починаємо щось видумувати. Коли археологи почали копати, то вони відкрили таку собі козацьку Атлантиду, неймовірно цікаві знахідки. Право обирати передбачає і відповідальність за свій вибір. Людина має право на творчість. Дійсно, ніхто не забороняє пропонувати нове, але ж, знову ж таки, все має пройти випробування. Випробування історії, випробування нашим життям. Народ вибір зробив. Він вибрав найкращу назву.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас доволі таки цікава тема, та про яку говорять майже всі. До нашої студії завітав Шульга Євген Анатолійович. Доброго вечора. І сьогодні ми будемо якраз обговорювати тему перейменування нашого міста. Декілька слів про себе.
Про себе я скажу небагато. Я історик за фахом, закінчив наш університет, все життя прожив в нашому місті і цікавився історією нашого міста. Тобто якихось наукових звань в мене немає, але в мене є знання, тому що це мені було цікаво.
Ви з народження в Новомосковську мешкаєте?
Так.
Так. А скажіть, ну тоді до головного, так, перейменування міста і за яку назву ви болієте душею, так?
Я би сформулював питання трошки по-іншому. Не так про перейменування, як про повернення нашому місту історичної назви Самарь.
І давайте тепер чому?
Чому Самарь? Саме тому, що це історична назва. Наше місто так називалося і називалося і в часи Нової Січі, і після Нової Січі. І саме ця назва, яка узвичайна була в народі, і вона і має бути новою старою назвою міста. Коли ми повернемо цю назву, ми фактично скажемо до побачення колоніальному періоду, скажемо «Раша goodbye», і разом з усім мотлохом, новомосковським і всім іншим, і вернемось до славних традицій наших предків. Самарь. Ну, є багато дискусій з цього приводу, стара Самарь, нова Самарь. Я пропоную, щоб менше дискутувати, обмежити лише, скажімо так, останніми 300 роками нашої історії. В нашому місті, тут, де воно зараз розташовано, воно з'явилося після повернення козаків в часи Нової Січі 1734 року. І зустрічається дата 1736 рік, коли від цього дати, тобто майже 300 років, тут, на цій території, безперервне життя. В часи Нової Січі місто мало в документах різні назви: Самар, Самар, Самарчик, Самарчук, Новоселиця, Новоселівка. Але головною, основною назвою було Самар. Чому? Тому що наше місто розташоване на берегах річки Самар. Чому Самар? Знову ж таки, про це скажу пізніше, але я вживатиму саме таку назву. Не Самара, а Самарь.
Так от, від назви річки Самар походить і назва лісу, ну, Самарська товща, і Самарський пустинно-Миколаївський монастир, і Самарська паланка, і паланковий центр Самар. Тобто все це назви географічні. Як від Кодак, від назви Кодацького порогу походить назва Кодак, Кодацька паланка і все інше, то у нас Самар – це природна назва, як були майже всі назви у Запорізькій Січі. Вони походили від природних об'єктів, від назви річок або інших об'єктів. Самар, Самарська паланка і центром його було місто Самар. Воно мало в різні часи різне розташування. Тут, на цьому місці, воно безперервно, без будь-яких перерв, існує щонайменше з 1736 року. Так от, і от найцікавіше, про що ніхто не говорить, а більше говорить про минуле, починається після того, коли у 1794 році, до, як офіційно в документі написано, до Слободи Новоселиці переїхало сюди уїзний город Новомосковськ. Так от, з того часу наше місто називалося Новомосковськ, але воно зберегло в народі назву Самар. І це зафіксовано в різних джерелах, і таких як спогади людей різного віку, різного часу записані, і художня література, і таких більш ніж авторитетних джерелах, як енциклопедії. В 1867 році вийшов третій том географічно-статистичного словника Російської імперії. Його був упорядником такий собі Семенов, більш відомий нам Семенов Тяньшанський, відомий російський географ. Там написано, там викладається історія нашого міста і написано: до нашого часу місто зберегло в народі свою запорізьку назву Самар. Можна сказати, що це якесь непорозуміння, але коли ми відкриваємо енциклопедичний словник Брокгауза Ефрона, виданий у 1897 році, там назва Новомосковськ написано так: Новомосковськ, а за ним в дужках Самара. Тобто подається як друга назва, неофіційна.
Тобто як пояснення.
Беремо ще одну енциклопедію, енциклопедичний словник братів Гранат. Там теж написано Новомосковськ, повітове місто Катеринославської губернії, в народі Самар. Тобто більш ніж авторитетні джерела. Тобто і після десь 67 рік, це виходить 70 років минуло після перейменування, і через 100 років після перейменування народ зберігав назву Самара. І, до речі, пізніше, нещодавно я спілкувався з одним чоловіком, він пригадав, що його бабуся ще в 60-ті роки, вона жила в Піщанки, він коли казав так: я, каже, пішла в Самару. Куди? В город. Тобто, виявляється, що наші люди навіть в 20 столітті, зовсім недавно, називали по-старому так наше місто. І це була природна назва, тому що це була назва, яка походила від назви Самарської паланки. І зрозуміло, якщо скільки така назва була, оскільки вона жила в народі, то всі питання про те, яка має бути назва, вони відпадають, само собою. І будь-які проводять обговорення, вибори, а народ уже вибрав. В 19 столітті, в умовах колоніального панування, коли все українське заборонялося, наші прадіди, наші предки, наші прадіди, вони ігнорували всі ці колоніальні назви Катеринослави, Новомосковське, Олександровське, і називали ті свої стародавні поселення старими назвами. Катеринослав називали Половицею, Новомосковськ називали Самарю та інше. Чому Самарь? Тому що, виявляється, ну, слово це точно пояснення походження його немає. І, точніше, є лише версії. Це слово існує в багатьох мовах, і назви Самар поширені в багатьох місцях. І в Палестині, і в Україні, і на Волзі, і в Казахстані, і в Криму є назви зі словом Самар. Кажуть, що це слово тюркського походження, можливо. Але в різних мовах вона має і різні відтінки. В російській мові і в нас теж часто зустрічається Самара. А у запорізьких козаків називали Самарь. І слово «Самарь» воно існувало і в 19 столітті, і на початку 20 століття, саме в формі «Самарь». Самарь з м'якою вимовою. М'яка вимова – це не було щось таке, це було особливість діалектна. Україна, український етнос, він розташований на величезній території, де кожен має свої особливості. Так от, м'яка вимова «р», базар, Самарь, монастир – це особливість південно-східних діалектів. Навіть в словнику Грінченко багато слів пишеться із м'яким знаком, без м'якого знаку. На деяких дореволюційних виданнях «кобзар» писалося з м'яким знаком. Тобто слово з м'яким знаком не є чимось таким геть невластивим українській мові. Але коли 100 років тому почалося упорядкування українського правопису, то було запроваджено правило, що «р» вимовляється і пишеться твердо. І от саме тому я й пропоную, щоб слово це «Самарь» було використовувалося як назва нашого міста відповідно до правил сучасного правопису, де пишеться без м'якого знаку, вимовляється твердо. Тому офіційна назва міста має бути Самар. Похідні назви: Самарський, Самарська, Самарське, відділення, наприклад. Назва мешканців міста: Самарці, він самарець, вона самарка.
Ви навіть всіх зайців вбили, бо я читала коментарі, і саме найбільше, як то кажуть, кіпіш, а як же ми будемо називатися? Так, а ви вже...
Ну, тобто, аналогічно киянин, киянка, кияни, полтавець, полтавці, полтавка. Є Наталка Полтавка, буде Наталка Самарка. Тобто, ну, в тому розумінні, що можна використовувати саме в такому контексті. Так що є спекуляції на цьому ґрунті, але вони, спекуляції є спекуляціями.
Про них можна багато говорити. Головна проблема в тому, що декому не подобається саме ця назва і є бажання будь-яким чином нав'язати місту якусь іншу назву, вигадану, сконструйовану, а в цьому немає потреби. Чому? Тому що якщо ми обираємо між тим, що перевірено історією, між історичним і чимось вигаданим, сконструйованим, то, безумовно, я віддаю перевагу тому, що було пройшло перевірку історії. І ще є кілька великих плюсів. Місто – це слово Самар, це слово історичне, воно далі, воно коротке. Його вже ніяк не скоротиш, уже нема потреби в Новиках або чи в Конградах. Тому що такі слова, як Новик, Конград, це просто скорочення від довгих, вибачте, неоковерних, дурнуватих назв. Конград – це було скорочення від Константиноград. Спробуйте вимовити це слово.
Ну, якщо швидко треба.
Типова російська термінологія, коли приходили завойовники і нав'язували свої назви на честь царів, якихось там поміщиків чи когось іншого. А народ, він не сприймав таких назв. Українські назви, суто українські, вони короткі. Один-два склади, не більше. І це відповідає. Назва коротка, історична, і назва, яка відповідає нашому місту. Назва унікальна. Коли хтось пробує говорити, що там в Росії, ну та й що, що в Росії? Ми довго будемо озиратися на Росію. Для когось це ікона, а для когось навпаки. Тобто або цілую, або плюю. У нам час жити своїм розумом. У них є Волга, на Волзі є річка Самара, на річці Самара є місто Самара. Ну і що? А у нас є своє річка Дніпро, в яке впадає річка Самара, і на ній історичне місто, історична назва Самар. У них своє, у нас своє. Ну не будемо ж ми перейменовувати Зеленського тільки тому, що в Росії є Владимир Путін і Владимир Гундяєв. Він же патріарх Кирил, голуб московський. Так що треба припинити оці всі озирання на Москву, як на щось таке, як на критерій, що або так, як в Москві, або навпаки не так. Час жити своїм розумом.
А ось ще багато міркувань там в коментарів стосовно того, що ось начебто і не проти, щоб Самар, але все ж подобаються ці приставки там ново, старо. Чому ви проти? Проти чи не проти?
Знову таки, якщо є ново, саме це слово «ново» передбачає наявність старого. У нас є новий Кодак в Дніпрі, Новокодацький район, і є, чому? Тому що є старий Кодак, село неподалік Дніпра. Якщо є старий Кодак, то є й новий Кодак. А якщо немає старої Самарі, то навіщо новий? Да, було таке. Був такий час, приблизно 100 років, коли наприкінці 17 століття прийшли москалики на наші землі, збудували Богородську фортецю. І нашим людям там було дуже некомфортно, і вони були вимушені прийти на нове місце. Тому і коли прийшли сюди на нове місце, ближче до Самарського монастиря, звідси з'явилася назва Новоселиця, Нова Самара, Нова Самарь, Самарчик.
Походження самої назви Самарчик. Є річка Самарь. Але вона ну, якраз там, де неподалік від нашого міста, розгалужується на дві річки, на два русла. Нова Самарь і Стара Самарь. Так от, Нова Самарь, інша назва Самарчук. І тому від назви річки походить Нова Самарь. Або Самарчук чи Самарчик. Але що цікаво, що всі ці назви в 19 столітті зникають. Тобто наше місто, наші люди, і ті, що жили тут, і ті, що жили далеко, наприклад, на Кубані, або, значить, на Маріупольський повіт, є спогади опубліковані однієї бабусі, вона вже була в віці 95 років, вона народилася, як вона каже, я народилася під Городні, під Самарію. І потім другий раз вона говорить, так, каже, я в Половиці давно не була, мова йшла саме про Половицю, а в Самарі була. От вона жила, Бог знає де, під Маріуполем, але пам'ятала і зберігала саме цю назву. І коли я спитав її цей Яким Новицький, а каже, а ви знаєте, як, каже, називають Половицю зараз? Знаю, каже, Катеринославом. А ми, старі люди, називаємо Половицею. Тобто наші люди зберігали старі назви, уникаючи вживання колоніальних всього цього непотребу, що привозилося і нав'язувалося. Тому, оскільки, знову ж таки, сама скрізь в цих джерелах, яких я назвав, наприклад, «Воспоминання о Новомосковске», опубліковане в журналі «Основа» Георгія Натхіна, там теж кілька разів вживається слово «Самара». В спогадах, наприклад, сина Якова Погрібняка, будівничого собору. Він пише, в Самарі була стара церква, все, ніяких нових не згадує. А чому? А річ у тому, що стара Самара назавжди зникла в кінці 18 століття. Чому були причини? Було місто, яке мало статус, містечко Самар. Але потім воно зникло. Люди розійшлися, і навіть церкву, що, ну, місцевого містечка, її перевезли у село Одинковку. Це зараз Лівобережний район Дніпра. Тобто місто зникло, все, його не стало. І от на 200 років на тому місці, де колись був городок, з'явилося городище. І от воно там нічого не було, і завдяки цьому воно збереглося. І коли археологи почали копати, то вони відкрили таку собі козацьку Атлантиду, неймовірні цікаві знахідки. Але, знову ж таки, місто Стара Самар зникло. А самі люди з цього міста разом з його функціями, це ж не просто йдеться про наше місто як місто взагалі, а як про центр території, економічний, політичний, транспортний. Тут перетиналося 6 різних шляхів, культурний, церковний. Воно повністю прийшло сюди, на нове місце, ближче до монастиря. І люди забрали з собою і місто, і його функції, і назву. Все. Самар переїхав, і він тут. І назви нової вже нема потреби. Тому що раз зник старий, то навіщо тоді додати новий, бо старого вже нема. Ось він був там, став тут. Все.
Досить така ґрунтовна відповідь, додати нічого стосовно нового старого, ну, принаймні мені. Я так розумію, думка істориків, особливо місцевих, вона збігається стосовно назви, так?
Думка, розумієте, це питання було мало досліджене тривалий час. І воно саме це місце в історичних дослідженнях, що наше місто мало багато назв і перелічиться ті, що я назвав, воно створює таку ілюзію, що раз нас було багато, то їх не було.
То можна обрати, так?
Да, що взагалі, що їх треба брати? Давайте щось нове вигадаємо. А виявляється, що насправді так, в різний час використовуються різні назви. Навіть буває так, що в одному документі, наприклад, зберігалась копії документа, атестат будівничого Троїцького собору, вживається в одному документі дві різних назви. Значить, з одного боку написано Слобода Новоселиця Катеринославського повіту Ростовської губернії, а далі йдеться підписи, значить, титр Троїцького Самарицького церкви. Тобто в одному документі дві різних назви. Так, це все було, але це, знову ж таки, не все, що в канцелярії, то не все в народі. І використовувалися назви і Самарчик, і Самарчук. Але, знову ж таки, коли ми зазирнемо в події після того, то народ вибір зробив. Він вибрав найкращу назву. Вибрав за нас. А наш обов'язок успадкувати те, що нам передали наші прадіди.
А як ви думаєте, чому зараз такі напади ідуть саме за історичну назву? Чому от всі, ну не то, що там напади на істориків, хоча в певному якійсь мірі, можливо, і це є. Чому люди ось так реагують гостро, що ось чому ми повинні повертатися до старого, а не жити сучасним життям та не придумати якусь нову назву? Чому зараз це виходить?
Знову ж таки, я... <clears throat> Добре, річ у тому, що я б не хотів би нікого ображати, але мушу сказати, що більшість наших проблем від незнання. Ми не знаємо своєї історії, і коли ми не знаємо, ми починаємо щось видумувати, фантазувати. А коли ми починаємо, чим глибше ми знаємо історію, тим менше лишається простору для фантазії.
Я вже питала вас до запису, якби був вибір, ну не було там можливості обрати так минулу назву, там повернутися до історії, якби був вибір обрати щось сучасне, яка вам назва до душі?
Ну, знову ж таки, хто робить вибір? Значить, питання це вирішує Верховна Рада. Ну, група депутатів, яка далека від історії, вона буде керуватися поданнями місцевих рад. Знову ж таки, міська рада, там депутати теж вони не всі добре знають історію, вони теж будуть вислуховувати різні аргументи.
Тобто питання, хто обирає? Для того, щоб обирати, треба знати. Чи кожна людина, яка береться обирати, знає? Тому що право обирати передбачає і відповідальність за свій вибір. А таке ж буває, що та ми по приколу проголосували. Тому я тут скептично ставлюсь до самої ідеї цих виборів, тому що обирати має той, хто знає. Бо він відповідає. Якщо людина не знає, то що вона може обирати?
Ну, ви ж бачили, можливо, в інтернеті список тих назв, і Новік є, і деякі такі дуже цікаві назви, які промовляти не хочеться, так?
По приколу. Так. Так. Ну, людина має право на творчість. Дійсно, ніхто не забороняє пропонувати нове, але ж, знову ж таки, все має пройти випробування. Випробування історії, випробування нашим життям. І саме життя, воно випробує, воно, як отой вітер, змітає все листя, змітає полову, залишається зерно. От я кажу, народ свого часу, в 19 столітті, зробив оцей вибір. Він відмів, як полову, все, що було чуже, і залишив зерно, продав нам. Ми це зерно приймаємо і передаємо далі нащадкам.
Дякую вам за вашу відповідь. Зараз я хотіла запропонувати вам все ж таки ще раз звернутися до глядача. Так? Давайте наголосимо на тому, що перейменування воно буде в будь-якому випадку, так? Бо вже і закон прийняли, і головне те, що дійсно треба з вибором так обдумати все це і обрати самим, аби за нас не обрали. Тому зараз пропоную вам звернутися до нашого глядача.
Я пропоную нашому глядачу підійти розважливо до цього питання, не дати себе можливість обдурити якимись красивими словами. Головне, треба знати. Треба знати, про що мова, і підтримати ту пропозицію, яка, на мою думку, ну і на вашу думку, буде найкращою. На мою думку, це пропозиція про повернення історичної назви.
Дякую, Євген Анатолійович, за те, що знайшли час, завітали до нас. Дійсно, навіть погода не завадила або обговорити таку важливу тему.
Дякую вам за запрошення.
А я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітав історик нашого міста Шульга Євген Анатолійович та ґрунтовно розповів про таку досить цікаву історію однієї із назв, яка пропонується. З вами працювала Катерина Вермірська. На все добре.